I'm staying awake, waiting for your call. Nowhere to escape in between these walls. Time is getting late, wondering where you are. Need to get it straight, 'cause I think I'm falling hard. I'm falling, I'm falling, so save me. Just save me, hear my alarm. It's calling, it's calling, I'm waiting for you. Don't let me down, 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 I'm waiting. Waiting for you, waiting for you. Don't let me down, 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 I'm waiting. Waiting for you, waiting for you. Don't let me down, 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 I'm waiting. Waiting for you, waiting for you. Don't let me down, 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 I'm waiting. Waiting for you, waiting for you. I'm
Ну що, друзі, всім доброго дня. Як ви вже зрозуміли, я намагаюсь вийти на кригу. <laughs> Сам, правда, блін, жим-жим трохи. Ну, люди сидять. Зараз і ми з вами поліземо.
Так, отака у нас лісоточка і посадочка мотилика. Поїхали. Глибина велика.
Так, вроді перший є. Перший є, друзі. Хтось іде, але ж глибина велика. Непонятно який розмір. Ну, все, такий ось. Ось такий ось перший красавчик. Без мотилочка, з підсадкою мотиля. Поїхали далі.
Ну, крига така, я вам скажу. Видно вам? Десь, ну, п'ятнашка точно. Намерзло. Погріться трошки. Камери нема погано. Була б камера, було б простіше. Подивитися, він тут взагалі хоч є чи нема. Ні, ну був, поклював у хлопців. Штук п'ять на двох витягли, я одного. А це щось замовкло. Хлопці поїхали на канал або ще куди. А я ще залишився трошки посидю. Час дня на годиннику.
Ну, там буде видно. Може, теж поїду щось інше шукати. А поки чайок, щоб не змерзнуть. Сьогодні хорошо без вітра. Тут такий закуток мінус три чи мінус чотири було. Опа. Ще посидим трохи.
Так, ну нарешті вициганив ще одного. Він іде. Іде, іде, бачите. Прокинувся. Йо-моє. А я вже віру потеряв. Думаю, де ж він? Гадость. Мотиля забрав. Да, я покажу, сейчас випустю. Гляньте який. А, красунчик. Ну правда ж? З такої глибини доставати саме, саме кайф. Ой. Стій. Біжи. Пока.
Так, друзі, ну що, перша риболовля вийшла така собі. Ну, пару окунчиків взяли. І то хорошо. Трохи померзли з вами. Що сказати? Крига вже товста, тому виходьте, кайфуйте, рибачте. Хто має змогу завдяки нашим воїнам, не соромтеся, виходьте і ловіть. Все, всім, як завжди, дякую за перегляди. Вподобаєчки там ставте. Або й не вподобаєчки, кому як. Все, всім пока. Всім ні хвоста, ні луски. І до нових зустрічей.